Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Львів? Кому належить Україна? Кому належить Львів? Бандера прийде! Бандера прийде!
Кожен львів'янин має прийти. Прийти. І якщо нас там будуть не тисячі, а якщо нас там будуть десятки тисяч, скільки би гастролерів, які приїжджають сюди зі злим серцем і з паскудними намірами, не було, вони нічогісінько не зроблять. Якщо нас буде багато. І просто масовість львів'ян поставить крапку на тих всіх провокаціях. Є ще одна ідея. А давайте 22 червня візьмемо знимки, фотографії наших родичів, які були замордовані в НКВДистських тюрмах, в тому числі і в період між 22 до 28 червня, коли НКВДистам навіть патронів не вистачало. Вони просто живцем закопували або замуровували живцем в стінах наших львівських тюрм. Давайте ми візьмемо ці знимки і з тими знимками ми прийдемо 22 червня. Ми прийдемо разом зі священниками і ми будемо згадувати і пам'ятати про мільйони українців, які втратили своє життя заради нас з вами. Зробили! Ми їх поставили на коліна. Це, товариство, класична схема, московська схема і бандитська схема. Як чинять бандити в побуті? Для того, щоб опанувати якусь майбутню жертву, вони спочатку цю жертву, даруйте за сленг, опускають. Вони принижують цю жертву. І якщо ця майбутня жертва піддається на це приниження, якщо ця жертва починає реагувати на цей вплив бандита, жуліка, все. Ту людину, яку вони надломили отим першим натиском, вони потім беруть голими руками. І та сама ситуація мала відбутися у Львові. Вони кинули пробний камінчик до Львова. А ну подивимося, чи цей гордий Львів проковтне червоно-прапорну реваншистську провокацію, чи дасть реакцію, чи люди не дадуть себе сплюндрувати і сплюндрувати пам'ять своїх батьків і своїх дідів. От в чому основна суть. І після того вони, звичайно, вирішили ритуально принизити не львів'ян, українців. Можуть посадити. А от хлопці кажуть, в мене дід сидів 25 років за Україну, і якщо треба, я сяду.
Не треба, щоб наші хлопці сиділи, бо наші діди вже за нас відсиділи досить. Краще хай будуть сидіти в тих казематах наші вороги, які плюндрують Україну і нищать Україну. Але я захоплююся, шановне товариство, отим незламним духом простих хлопців з українських сіл, з галицьких сіл, які щодня поміж нами є. Я захоплююся ними. Я до землі хочу вклонитися їхнім батькам, які народили і виховали таких ідейно стійких, мужніх українців. Я хочу подякувати їхнім дружинам. Я хочу подякувати їхнім дітям. Ми з ними спілкуємося. Мурашки по шкірі бігають, як вони тримаються. Питаюся хлопчика, ну, тата нема. Нічого, я знаю, що тато за Україну. Оце важливо. Оце, товариство, наше майбутнє. Оце наша перспектива. Заради того вартує боротися за нашу українську справу.